Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я з радістю долучаюся до проекту Духмяної хати, яка підтримує українські традиції старі і нові. І завто ділюся з вами рецептом традиційної випічки Закарпаття. Закарпатські фанки або пончики, або, можна ще казати, пампушки. Неважливо, головне, бо вони були смачні. Такі пончики на Закарпатті, є такі села і тепер, випікають на Різдво, особливо на Святий вечір. Пончики можеш випікати із різними начинками, а можеш просто самі. А це в мене рецепт, такий простенький рецепт, просто самі, але вони дуже смачні, такі пухкі, м'які, но просто тануть у роті. Коли їх кусаєш, то такі чуєшся, як аж медові. Ну дуже добрі, справді. І нараз вам хочу вказати, що в мене на каналі є теж пончики, лимонні пончики із маком та й із лекваром. Та є в мене, що просто мама робила пончики, теж фанки, як іще на них кажуть, рецепт теж дуже добрі. Я вам лишу посилання, можете перейти та подивитися і такі, і вибрати для себе рецепт, який вам сподобає. А для того мені треба такі продукти. Тут у мене мука, я її нараз просіяла. І аби ся пончики у мене получили добрі, я беру дрожджі Духмяна хата, так як вони мене ніколи не підводили. Вони піднімають любе здобне тісто, у якому є дуже багато масла або якоїсь здоби. Вони не дають лишнього запаха у тістові, скоро його піднімають. І із такими дрожджами приготує любу випічку молода починаюча хазяйка. Цукор, одно яйце, соняшникова олія без запаху, дрібка солі і тепле молоко. Спочатку мені треба розвести дрожджі. Подивіться, які вони файні, свіженькі. Тепер кришу їх прямо у блюдо із цукром. І заливаю теплим молоком, розмішую файно, і вони ся розчиняють буквально за пару секунд. У муці роблю таку якби ємність.
Висипаю суль. Виливаю розведені дрожджі із цукром. Виливаю соняшникову олію без запаху. Збите вилкою яйце. Поступово додаю тепле молочко і замішую тісто руками. Молочко має бути тепле, таке тепленьке, не гаряче, а тепле. Так, тісто я замісила, воно получається м'яке, еластичне та й ніжне. Тісто вимішую приблизно 15-20 хвилин, так аби воно почало якби подростати у руках. І лишаю його десь на 1 годину або на 1,5 години, аби ся тісто файно підняло. Так, тісто у мене файно ся підняло. Дивіться, як воно файно наросло. Дрожджі Духмяна хата зробили свою роботу. У чому я і не сумнівалася. Тепер я його затапкую. Ну, треба замісити, просто ми кажемо затапкати. Прикриваю рушничком і чекаю, аби ся ще раз тісто підняло. І тоді вже мож буде пекти пончики. Тісто у мене піднялося вже у другий раз, я його затапкала. І тепер коврик притрясаю мукою. Тісто викладаю на коврик і розкачую. Всяким го розкачала, товщина приблизно 1 см. Вирізаю стаканом або таким кольцом. Я вирізаю сяким кулінарним кольцом. Сяким дуже легко, бо воно остре. Ну, або якщо у вас не є, можете спокійно вирізати стаканом. Кружочки я повирізала і сяк їх лишаю на пару хвилин, аби ся вони маленько підняли. Пройшло пару хвилин, тісто ся у мене мало підняло і тепер іду їх жарити. Не треба, бо дуже сильно вони тут понакисали. Так, маленько ся приподнімуть і все, можеш їх жарити. У фандел наливаю олії. І коли ся олія нагріла, викладаю туди наші пончики.
І сяк їх буду жарити. Пару хвилиночок на одну сторону і далі на другу. Подивіться, як вони файно тільки нараз наростають. Файно дуже пахнуть і сяк найся жарять пару хвилиночок. А далі їх обертаю на другу сторону. Пожарилися з другої сторони до такої рум'яної шкориночки і забираю їх гет. Так, пончики я пожарила. Дивіться, кілько їх много ся получило. І вони вже простили, ну або ще чуть-чуть тепленькі. І тепер їх треба виваляти у цукрову пудру. У цукрову пудру висипаю ванільний цукор, перемішую. І у всякому вже ванільному цукрові у пудрі буду вивалювати, обмачувати наші пончики. Просто беру і повністю їх обкачую у пудрі. Вони такі тут м'якесенькі. Дивіться, які дуже файні.
Показую вам, як вони виглядають усередині. Дивіться, пористі, повітряні, легкі такі, м'якесенькі. Ну, дуже такі, що просто тануть у роті. Подивіться, які ніжні. Ну, бо ще раз вам хочу нагадати, так як мука різна, та у вас молока може пойти або мало май много, або маленько май мало. Там буквально невелика різниця, чисто із-за того, що мука різна. Рецепт, так як і все, я вам напишу у описі під відео. І рекомендую спекти і вам всякі фанки або пончики. Думаю, ви не пожалієте. Хоча вони простенькі, але вони дуже смачні. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І я вам нагадую, якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду безмежно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!